Раз мені казала мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Я розмовляю українською, бо нею говорить моя мама.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Люблю рідну мову.
Я розмовляю українською, бо це круто.
Я знаю українську. Я розмовляю українською, бо нею говорить моя мама.
Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.